Кожна країна шанує свої традиції і звичаї, а особливо це головний убір. Ось, наприклад, англійці шанують шляпки, грузини – сванську шапку, сванури, а у турецького народу це тюрбан.
І у нашого народу є свій особливий, часто навіть обрядовий головний убір – це хустка, яку ми самовіддано будемо захищати, адже це частина нашої священної культури.
Хустина для українців – неоціненна річ. Впевнені, всі ми і сотень інших впізнали би хустину своєї бабусі та й мами за запахом та спогадами.
Сьогодні день Святої Катерини. Сьогодні день української хустини. Ми ще маленькі, проте знаємо, що хустка українок всіх єднає.
Я хустку на голову зав'яжу, участь у флешмобі з радістю візьму, який об'єднує мою Україну. Українська дівчино, одягни хустину.
Бабцю лебедонько, казко наша сива, подаруй.
Я хустку на голову одягну, про своє коріння усім розкажу, що я українка, як і моя мама, люблю українське усе донестями.
А я люблю бабусину хустину. Моя прабабця залишила скриню. Живе там дух любові й тепла, а скільки там українського добра.
Сьогодні українців закликаємо, бабусину скриню відчиняємо. Святу релігію з неї дістаємо, про наше минуле пам'ятаємо.
Сяють самоцвітами квіти на хустині, теплими привітами нашій всій родині. Ми вбрання
Хустка українська, ось яка барвиста, різнокольорова, неначе намисто. Це символ любові, затишку, тепла. Всі наші традиції в собі зберегла.
Пов'яжу хустину, щоб було тепліше, пов'яжу хустину і буде ще гарніше. Хустка – це достаток, захист, наша врода, наша незалежність, воля та свобода.
Покривати голову жінкам обряд з'явився ще в слов'ян. В сучасності теж місце має. Покриття голови нареченої кожен знає.
Хустка навіть означала перехід дівчини у статус заміжньої жінки, як щоденний головний убір.
Ой, хустка, хусточка, хустина з крензелями бережком, у ансамблі з чобітками і тепленьким кожушком. Ой, хустка, хусточка, хустина з крензелями
Дивлюсь на хустку кольорову, розквітла в мами на плечах, і бачу щастя, бачу сльози на її лагідних очах. Хустино мила, кольорова, тебе прохаю, не велю. Хай твої квіти із теплим сонцем зігріють матінку мою.
Візьму бабусину хустину, на колір синя син небес. На себе я її накину, і в захваті затихне все. І навіть квіти синьо-сині у здивуванні струсять світ, коли в бабусиній хустині ступлю у синю далечінь.
Чорна ця з квітками прекрасна хустина, наче моя нині рідна Україна. Від війни проклятої вона потерпає. Буде перемога, навіть хустка знає.
Я молода українка, у мене попереду все. І так хочеться життя своє прожити в Україні. Я юна українка, тут мій славний рід. Живуть тут мої друзі всі та рідні. Не нівеч, кате, український цвіт. Нам досить горя, ми всі щастя гідні. Я вільна українка, та у моїм вінку є стрічка пам'яті про молодих героїв. Вони любили землю матінку свою, вони Вкраїну закривали всі собою. Я горда українка, на усі віки я пам'ятатиму, що роблять з нами нині. Тож хай яскраві хустки кольори дарують мир і щастя Україні.
Хустка мами, чи є що рідніше за її добро, за мамине крило? Річ ця найдорожча і найважливіша, бо тримає вічно мамине тепло. І сьогодні вона у скорботі, бо втрачає доньок і синів. Тож єднаймося, щоб орду побороти, щоб перемоги промінь заяснів.
Я Україна, болить мені, болить. Я хустку страдниці у лютому вдягла, та наближають мої славні діти мить, щоб я не плакала, щоб знову ожила. Я незалежна ні від кого, вільна, я нездоланна, непоборна і свята. Я Україна, я держава вільна, я Україна, чуєте, і я жива. Я захищатиму хустиною народ країни, я всі ракети нею перейму, я захищатиму хустиною дитину, цим оберегом я врятую націю свою.
Мамина хустина – це ще один символ материнства. Така хустина має свій особливий запах. Мамин. Нині її українську хустину захищають хлопці і дівчата на сході.
Хустка моєї України – це свобода, це оберіг незламного народу.
Хустка моєї України – це родина, на ній моя велика батьківщина.
Хустка моєї України – це скарби, що націю тримають назавжди.
Хустка моєї України – це ті крила, що дають нам надію, віру і силу.
Хустка моєї України – це краса, що віками квітне й не згаса.
Хустка моєї України – це дорога, нам дана Господом для перемоги.
Зав'яжу хустину і прийду до школи, хай бояться хустку ворожі й дрони, хай бояться хустку вороги прокляті, буде моя хустка мене захищати.
Хустка повернулася, модна стала дуже. Ви зі мною згодні, любі мої друзі?
Будьмо всі красиві, українські дівчата. Мода закликає хустки одягати, щоб було всім гарно, тепло і комфортно. Хустку шанувати будемо щороку.
Зі святом хустки, Україно! Здоров'я вам всім бажає Катерина, а ще любові, щастя та краси. Дівчино, жінко, хустку ти неси.
Тому 7 грудня на Катерину щороку відзначається ще одне національне свято – День української хустки. У соцмережах традиційним є флешмоб, де усі охочі виставляють свої фото у хустках. А ти з нами?
Ой, хустка, хусточка, хустина з френзелями бережком, у ансамблі з чобітками і тепленьким кожушком.